This is really sad.
Це насправді дуже сумно,
A lot of people, even though they're Christians, don't believe.
що багато людей, тим паче християн, вони не в вірі.
Don't believe anything.
Вони не вірять ні в що.
Why don't they believe anything?
Чому вони не вірять ні в що?
Because they don't hearGod.
Тому що вони не чують Бога.
They don't hear what God says, so they can't use his faith.
Вони не чують. Вони не чують те, що каже Бог, а тому не можуть використати на цей випадок Божої віри.
And when their faith is put under test, it just collapses.
Тому що коли вони покладаються на свою віру в тому чи іншому, все це просто руйнується.
But Papa's don't, because it's in his word.
Так. А Бог, він в постійності і віра є в його слові. Тобто я переживаю, я в колапсі, а Бог в мирі. Чому? Він сказав слово своє і він вірить, а я не почула його слово, не повірила, і тому людина в колапсі.
When Papa said something, when did it happen?
Коли Господь щось каже, коли це відбувається?
When he said it.
Тоді, коли Він це сказав в процесі мовлення.
You know, you could go to Psalm 32 or 33, which depending which Bible you got, and you find it there.
Ми можемо відкрити 32 чи 33 псалом, 9 вірш, де сказано, що Бог сказав і сталося.
God said it, it was so. Right? Or you can go to
Або ми можемо відкрити Буття першу главу, і там часто перелічується і сказав Бог, і сказав Бог.
Genesis chapter 1, and and God said, and at the end of the verse, and it was so
А в кінці вірша написано і сталося, і сталося.
when he said it.
Коли? Коли Бог сказав це. Угу.
Oh, see, the power release is in words.
Отже, вивільнення сили є Божої, є в Його слові.